О, так, мабуть, в мене вийшло. О, Ріко, привіт!
Так. Ей! Блік, ти де?
Друже, да я ось тут.
О, бачу тебе.
Слухай, мабуть, в нас вийшло.
Давай, я біжу до тебе.
Так, е, друзі не в курсі.
Так, вийшло. Ми повинні помститися їй.
Слухай, так, ми встановили сід, в якому прописали ось ця кукля із гри в кальмара. Слухай, нам буде дуже важко вижити тут.
Так, це точно.
А ще тут дуже холодно. Я не розумію, що нам робити. О, диви, я бачу якусь будівлю. Ти бачиш це?
Де?
Ось тут.
Бачу. Давай, побігли.
Треба сюди біжати. Так, швидко за мною. Зараз подивимося, що тут є. О, диви. Якась е, дивна будівля.
Це що?
Тобі так не здається?
Це ескімос якийсь тут живе, чи що?
Мабуть, так. Не знаю, слухай.
Агоу! Ескімос!
Треба перевірити. Друже, швидше сюди.
Ай.
Зараз подивимося, що тут є.
О, диви, тут тунель якийсь.
Ліжко є. Так, є якийсь тунель. Слухай, я вважаю, що нам потрібно туди спуститися.
Хм.
Так, зачекай.
Давай, побігли.
Зараз я ось сюди.
Полізли.
Так, є. Подивимося, що тут є. Ти бачиш?
Так.
Це зомбі-житель?
Капець. Зомбі, селянин, житель.
Так, селянин якийсь.
Цікаво.
О, вугілля нам знадобиться.
О! Яблуко золоте, пшениця.
Золоте яблуко та... Ну, а гнила плоть нам не потрібно. Слухай,
О, вибухове зілля слабкості. Слухай, ну знадобиться, тримай.
так, знадобиться. Так, дякую, друже.
Так, ну що, ну добре, давай їх так залишимо, я не знаю.
Все. А як ми їх змо... Так, я вважаю, що їх так треба залишити та тікати звідси, тому що в нас не дуже багато часу. Нам потрібно знайти якусь зброю, щоб вижити. Слухай, друже, диви, тут щось відбувається. Так, зачекай, я зараз хочу зламати це.
О, ні, хтось заклав щось.
Дуже дивно, мабуть, тут хтось є.
Давай.
Як це розуміти?
Капець.
Що? Так, зараз знову сніг. Що робити будемо, друже?
Я не знаю, Блік, слухай, ну давай копати.
Нам потрібна лопата. Е, я... Ми викопали.
Зараз.
Слухай, дуже дивно. Зараз потрібно ось так зламати.
Ось тут ламаю, щоб ми могли стати сюди.
Мені здається, що нас хтось заклав.
І раз.
Тобі так не здається?
Мені також це здається, слухай, і це несподівано.
Слухай, дуже дивно, диви, тут є, є якась будівля. Зараз подивимося, що...
Тихо, тихо. Чуєш?
Позаду тебе!
Не рухайся.
Я не рухаюсь. Вона дивиться на мене. Зникла кудись.
Капець.
Я в шоці, друже.
Все.
Так, диви.
Давай.
Тут якась е, дуже стара будівля. О, щось є, берилі, берилі якийсь. Слухай, це нам не потрібно.
Пшеничне масло? Хм, цікаво.
Так, о, хліб!
Так, я в інші.
Слухай, він, мабуть, дуже старий. Так, проходь швидше, швидше. Зараз подивимося, що тут є.
Так, нам би зброю, давай я нагору.
Так, нам потрібно зробити зброю.
Тихо, ти чув? Давай я сюди нагору.
О, ні.
Так, ось тут залізні слитки є.
Слухай, тут вибух, Блік!
Що там відбувається в тебе, друже? О, диви.
Тут на горі вибух був.
Тут е, зараз я до тебе йду.
Слухай, тікай! Ні, не потрібно до мене.
Стільки? Так.
Тут вибух.
Хто це робить? Це, мабуть, ця кукла божевільна. Я не розумію, щ- як там вижити, слухай.
Мені здається, що так.
О, ти тут. Диви, ти куди зник? Я тебе не бачу.
Я тут.
То як ти телепортуєшся?
Гей, агов. Та я не телепортуюся, я тут спустився.
Ти чу... Тихо.
Що?
Ти чуєш це? Якісь дивні звуки.
Не чую.
Хм, мабуть, мені...
Де?
Та ні, мабуть, нічого нема. Слухай, друже, нам потрібно знайти якусь, е, мабуть, якесь село.
Хм. Зброю!
Так, та зброю.
Зброю, зброю! Вбивати! Я буду вбивати всіх! Е, поганих людей.
Слухай, друже, нам потрібно зробити це як його?
О, ні! Ні, не буду, не буду.
Меч! Що ти там робиш?
Диви, ти бачив, там вибух був тут, тут капець.
Слухай, диви. Тут нічого нема. Все зруйнувало. Слухай, ми м, зможемо зробити...
Так, а ну.
Не рухайся!
Тихо.
Так. О, ні. Вона дивиться на мене!
Не рухайся, Бліку.
Вона, мабуть, тебе шукає. Тому що ти, мабуть, рухаєшся, а я ні.
Це точно.
О, є, все. Так, слухай, друже, я дуже змерз. Нам потрібно зробити вогнище та швидко тікати звідси.
Є!
Ти де взагалі?
Бліку.
Диви.
Я зараз вийду. Я тут знайшов... Диви. Я знайшов рушницю і автомат.
Що ти там знайшов? Звідки вона в тебе? О, так, дякую.
Тримай. Я там знайшов. Можливо, ми не все догледіли.
Слухай, а в тебе є набої?
Немає, от це все, що в магазині там.
Слухай. Ду, ну, цього, мабуть, буде достатньо. Слухай, диви, тут щось є. Так, треба перевірити. О, залізні слитки. Це нам м, теж знадобиться.
Знадобиться, ти що?
Збираємо. Так, збираємо і ще ось тут.
І візьму дошки.
Так, ти бери дошки, тому що тут дерева не дуже...
Дошки також знадобляться.
А, а, а взагалі-то є. Але там так холодно.
Є.
Я не хочу туди йти.
Але не буде зайвим. Я також не хочу.
Слухай, треба зробити вогнище. Слухай, а як ти вважаєш, якщо ми тут заночуємо?
Е, ну, можна, але нам потрібно все одно роздобути дерево. Слухай, давай зараз, тут є верстак, зробимо верстак з цих дошок.
Так, я зроблю нам е, двері.
І з, на верстаку я зроблю нам сокиру і піду роздобуду ще дерева.
Є, диви.
Як ти на це дивишся?
Так, е, добре, в нас є залізо. Зараз я повернусь.
Так.
Мені потрібно здобути ще декілька дерева, щоб е, побудувати нам трохи дім та зробити вогнище. Та зробити якісь інструменти.
Давай.
Так, зараз. Ось в мене є ще. Так, як там взагалі в тебе справи?
Так, я роблю сокиру.
Ти зробив верстак?
Так, зробив. Я вже зробив нам по два меча і зробив сокиру собі.
О!
Буду рубати. Давай забігай скоріше додому, зберігай.
Слухай, так.
Так, ти тут тримай.
Так, зараз, зараз, друже. Диви, в мене є.
Я тобі скинув меч.
Дякую, дякую. Ось так. Слухай, у мене стільки заліза, що я можу зробити собі ось так.
Все, я пішов.
Мабуть, зробити шолом, щоб я не так мерз. Та зроблю собі... О, є. Штанці є, але мені недостатньо. Слухай, друже, диви! Але мені недостатньо, щоб зробити якісь чобітки.
Зараз я тобі принесу, зачекай.
Так, е- чекаю на тебе, друже. В тебе є залізо?
О, є шістнадцять, капець, ти вже весь.
Слухай, так там щось розірвало.
О, ні. Ти бачив?
Диви. Так.
Ця кукла знає, що ми тут.
О, ні. Так, швидко збираємо все.
Тихо. Я не боюся тебе, тримай!
Я не рухаюсь, друже!
Свинцю! Отримуй! Я стріляю!
Вона мене вбила!
А!
Так, ось. Я знову відродився тут. Друже, ти де?
Капець. Слухай, е, я тут е, біля того дому, не працюю на нього ці автомати і рушниці.
О! Нічого собі. Слухай, я навіть не думав е, про це, щоб в неї стріляти. Так, але я...
Та я думав, що я зможу її вбити якось. Ми ж хотіли з тобою...
Слухай, о, і що?
Ой.
Диви, диви, диви!
Що відбувається?
Швидше!
Ай!
Там я... Я знайшов цю гранату!
Капець!
Мене сюди телепортувало.
Як? Ай! Що за відбувається тут?
Слухай.
Мені це не подобається.
І... Слухай, мені також.
Давай сюди. Давай скоріше тікаємо звідси.
Взагалі-то, друже, тут не дуже безпечно йти по цьому тонкому льду. Нам потрібно йти ось тут десь. Слухай, там щось вибухає.
Ти бачив?
Так, дуже дивно. Слухай, зараз е, треба зробити декілька пострілів.
То грім.
Ось, є. Слухай, а де їжа? Дивно. Слухай, що це за зброя така?
Я не знаю, в мене є яблуко одне.
В мене також. В мене є хліб. Аж цілих два шматочка. Тобі потрібно або ні?
О, даш мені один, будь ласка.
Так, зараз є. Що в мене ще є? В мене є твінки!
Дякую.
Тримай, друже, зачекай! Ось тобі, тримай.
О, дякую.
З'їж. Є, я також.
Я таке люблю. Тихо. Стій.
О, ні!
Слухай, я вже не буду ризикувати і не буду рухатись.
Вона дивиться! Апчки! О, о, друже, тікай!
О, ні!
О, ні!
Бліку!
Я трохи чхнув!
Бліку, тихо.
Йо, що ж він робить? Що це вона робить?
Слухай, вона не помітила.
Що вона робить? Я...
Я не знаю.
Я тікаю! О, ні, я сховався. Є!
Все, вона щезла.
Мабуть, мені пощастило.
Так.
Так, це точно вона тебе не помітила.
О, ні, друже.
Ти де? Бліку?
Я знову вмер. Ти де, друже?
Капець.
Так, я, мабуть, згадав.
Да ти де?
Слушай, слухай, а, я тебе бачу. Зачекай мене, я ось.
Гей! Ти де?
Ріко!
О, бачу.
Що там за вибух такий був? Я взагалі в шоці.
Я не знаю.
Слухай, нам потрібно е, знайти якесь село.
Капець. Ай!
Так, швидше до мене, друже.
Я біжу.
Стрибай сюди. Нам потрібно щось знайти.
Давай.
Так, що ж нам таке знайти? Де ти є?
Я позаду тебе.
А, ой, бачу, все, швидко за мною. Зараз щось зробимо.
Давай, біжу.
Так.
Треба щось вигадати, Бліку, вигадай, будь ласочка.
Так, ну, слухай, я вважаю, що нам потрібно знайти село. Або якийсь, е- слухай, або якийсь будинок. Там зможемо...
Ти гадаєш, вони нам допоможуть?
Ну, вважаю, вважаю так. Або військову допомогу якусь потрібно нам знайти. Я взагалі-то не дуже розумію, де ми знаходимося, але тут скрізь зима і дуже холодно. Я хочу знайти якусь пустелю. О, диви, є.
О, ні. Це ти?
Та це я це роблю, так. У нас буде їжа.
Капець. Фух, я вже гадав, що капець тут відбувається якийсь знову.
Ні, диви. Слухай, це дуже круто. В мене тепер є вовна та, ш... е, та їжа.
М'ясо?
Так, м'ясо, так, треба тільки її посмажити.
Баранина? Я люблю баранину.
Так, я також. Ось тут треба йти обережно, тому що лід дуже хрупкий. Мабуть, крихкий. Так, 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 так.
Крихкий, так, дуже тонкий. Давай скоріше.
О, зараз все. О, ні!
Тихо.
Не рухайся! Так, друже, я не рухаюсь.
Я також.
Вона дивиться на мене. О, все.
Я навіть не дихав.
Швидше, швидше.
Фух.
Так, зараз.
Я навіть не дихав, Бліку.
Слухай, я також.
Капець, давай скоріше.
Так, що це за з...
Біжимо, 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 біжимо.
якісь дивні звуки?
Я не знаю.
Слухай, ми так дов...
О, ні, ай!
дуже довго біжимо, я нічого не бачу.
Тихо, обережно.
Ніякої будинку, ні ніякого села, нічого нема взагалі. Диви, якась печера.
Я також.
Слухай, мені здається, що тут небезпечно. О, диви! Ось тут вже нема сніга. Слухай, мабуть, щось там є.
Слухай, давай йти прямо.
Диви, скрізь
Мені здається, там буде село.
якісь село. Е, ну, зараз є. Так, я стрибнув.
Ти де, обережніше?
Друже, ти де? Я вже стрибнув у воду. Я ось... О, я тебе бачу.
Капець. О, ні, ти бачив це?
Так, блискавка влучила.
Вибух.
Прямо у цю скелю.
Давай скоріше.
Я в шоці. Так, зараз. Нам треба десь розбити лагерь.
Давай біжимо.
Треба зробити щось. Диви, ще їжа є.
Ти не чуєш запах?
М-
Якийсь запах, можливо, там попереду є село.
Мабуть, але я дуже зголоднів. Ти де знаходишся взагалі?
Так. Я поруч з тобою, зліворуч.
Ліворуч. А, о, бачу.
Бачиш?
Так, слухай, можливо.
Давай, побігли. Слухай, так. Слухай, щось я чую, ти не чуєш?
Так, щось дуже смачне. О!
Капець, я голодний.
Це село!
Є!
Є!
Мій нюх мене не підвів. Давай скоріше.
Так, зараз я біжу за тобою. Зачекай.
Є.
О, останні твінки!
Диви.
Зараз який він смачний.
О, да. Я хочу хліба свіжого.
Так, їж хліб, а я хочу зробити нам... Е... Так, нам треба дерево та зробити піч.
Картопля, смажена картопля, хочу картоплю.
Слухай, друже, нам потрібно здобути декілька блоків камню. Або булижнику.
Так, так, зачекай.
Щось таке. Треба зробити нам піч або її знайти.
Можливо, тут є десь якась пекарня.
Доброго дня, так зараз. Пекарня, не знаю. О, диви, там якась...
Тихо, де вона? Ти чуєш?
Так, я, я сховався.
Я її бачу.
Я її не бачу. О, вівця.
Вона позаду тебе. Не рухайся.
Як позаду те... Як позаду мене?
За будівлею.
Я... Та... О!
Все, щезла.
Зникла? Так, є. Зараз. Зараз, друже, треба щось знайти. Диви, там якийсь будинок. Бачиш, ось там. Треба перевірити.
Так, зачекай, я тут перевіряю.
Так, мабуть, щось тут щось є. Це якийсь, мабуть, рибацький?
Ой, йди сюди, тут є піч.
Друже, диви, що тут? Йди сюди, швидше. Тут щось є.
Добре, біжу до тебе.
Це якийсь будиночок. Диви, їжа! Ням-ням-ням, як, як вкусно!
Де?
Ось тут. Диви, може, щось тут є в холодильнику. Так, це рибний пирог.
Капець.
Слухай, друже, диви, що я знайшов. Такий смачний.
Слухай, а це можна їсти взагалі? Воно якогось, якесь синє.
Це тому, що це риба. Тримай. Ось тобі.
Капець. О, як тут смачно пахне.
Ще.
Це тут так пахло.
Мабуть, хтось тут живе. О, ні, треба забрати усе.
Ой, ай!
Треба тікати звідси.
Капець, тікай!
Швидше за мною, друже, я щось скинув.
Ай-яй-яй!
Мій меч. Так, зараз.
Давай скоріше, ай! О, фух.
Швидко, швидко стрибай у воду.
Хто підпалив? Ти бачив?
Я не розумію, хто це підпалив.
Мені здається, вони, ці жителі, їм не, по- не сподобалось, що ми сюди прийшли, вони нас підпалили тут.
Так, я бачу. Слухай, а я вважаю...
Заманили своєю їжею і підпалили.
Я вважаю, що це, мабуть, ця клята м, кукла, мабуть, лялька. О.
Я не знаю. Слухай, капець, так шкода.
Так не рухайся, треба сховатися швидко, швидко.
Тихо. Вона дивиться прямо на мене.
Як на тебе?
Як страшно. Все, є, немає її.
Я не рухаюсь. Є.
Слухай, а як ми е, з тобою хочемо її вбити, якщо ми її боїмось, боїмося?
Слухай, в мене є декілька набоїв.
Боїмося?
Мені здається, що їй треба влучити в око.
Слухай, судячи з попереднього досвіду, вона взагалі не, не вмируща якась, тому що я стріляв в неї цілу обойму, а вона жива була і вбила мене.
Тоді вона не буде бачити нічого. Слухай. Слухай, я вважаю, що треба в око стріляти їй.
Так я стріляв в очі їй.
Тоді вона не буде бачити нічого.
В голову, в очі.
Можливо, ти не влучив в неї.
Ох, ну не знаю. Ну давай ти спробуєш.
Зараз спробую. Треба її якось спровокувати.
Давай тоді побігли звідси.
Так, е, тікаємо звідси. Зараз я її знайду.
Слухай, давай я спровокую.
Так.
Гей, лялька, дурна ти, кобила, ти де?
Е, ця кобила, ти де? Дурне створіння! Зараз ми тебе вб'ємо!
Гей, я тебе вб'ю, в мене меч великий, зрозуміла?
Ми тебе не боїмось!
О, ні.
О, ні.
Граната! Ні!
Друже, ти, мабуть, якось трохи перебрав.
Ай! Капець! Я ледь живий, ти де?
Я взагалі не розумію. Слухай, я десь ось тут біля тебе.
Бліку! Обережно, я тебе бачу, стій!
Так, я не рухаюсь, що?
Стій, іди до мене. Де вона?
Так, я зараз до тебе. Зараз зачекай. О, є.
Так.
Слухай.
Вон вона! Стріляй!
Так, е- так, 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 так.
Давай! Позаду, позаду, стріляй, ні!
Треба. Є, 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 є. О, ні! Вона стріляє! Мене вбило. Друже! І де я знаходжусь? О, ні. Ріко! Друзі, мабуть, він загинув. Що ж мені робити? Ріко? А можливо, він дуже далеко? Так, вже ніч. Скоро буде світанок. Так, мені потрібно дожити. В мене є декілька набоїв. Так, ця клята лялька. Що ж мені робити? Так, в мене є їжа, в мене є меч. Слухайте, треба добути ще декілька вівців вбити. Є. Ріко! Ти де? Мені потрібна допомога твоя, друже! Так, ви бачили ці блискавки? Я в шоці. Так, як мені вижити? І куди пропав мій друг? Що ж робити? Так, мені здається, що я колись тут вже був. Так, вже світанок. Треба вибиратися з цього світу, але потрібно знайти Ріко. Я не залишу його тут. Так, зараз. Де моя зброя? Якщо вона зараз з'явиться, я її вб'ю. Але куди мені стріляти? Можливо, вона безсмертна? О, ні. Так я її десь чую.
Клята лялька! Де ти є?